Вітаю глядачів Новини Лайв. Мене звати Христина Луцик. Зараз ми працюємо на Донеччині і сьогодні розкажемо про роботу та підготовку українських снайперів. Їдемо на навчання бійців бригади "Буревій", тому не перемикайтесь, за мить буде дуже цікаво.
тридцять чотири кілометри. Да, за шість годин я пройшов це з повною екіпіровкою. Чого військовий не вернеться на гражданку? Чого йому буде тяжко на гражданку? Оця чоловічність уходить.
Мужчины должны понимать, что их главная, главная обязанность, главный долг – это защищать свою семью, землю, родину.
Найбільш романтична і загадкова професія у війську – снайпер. Ці хлопці до автоматизму доводять кожен свій рух, аби з ювелірною точністю нищити живу силу противника на іноді чималих відстанях.
Калибр триста восемь.
Скільки може летіти?
Ну, указано восемьсот метров. Это ее эффективная, да, дистанция. Вот. Но может залетать и на километр.
Відстань до кілометра найбільш робоча в нинішніх реаліях війни. Аби навчитися майстерності снайпінгу, ці хлопці освоюють не лише загальну військову підготовку, а й вчаться, як самі кажуть, читати вітер і вираховувати за законами фізики траєкторію польоту кулі. Для цього після кожного бойового виходу снайперська пара шліфує свої навички на полігоні.
На цілі, працюй.
Есть.
Єсть.
Хорошо. Цель левее. На цели.
Працюю.
Три, два, пострел. Для того, чтобы научиться совершать точный прицельный выстрел, нужно потратить колоссальное количество времени в повторении одного и того же, одного и того же.
З важливих таких якостей, які мають бути снайпера, найголовніше – це що?
Э, холодный ум, умение контролировать свои чувства, рассудительность, эрудиция, немножечко интеллектуальный склад ума.
Холодний ум, поясни, що це таке має бути?
Умение контролировать себя в разных обстоятельствах, потому что в основном наша деятельность э, предполагает под собой долгое наблюдение, долгое созерцание. Это похоже на медитацию. Если ты не умеешь контролировать свой ум, <laughs> ты пропустишь очень много.
Окрім того, для ефективного снайпера надважлива фізична витривалість, бо іноді доводиться проходити в повному озброєнні величезні відстані.
тридцять чотири кілометри. Да, за шість годин я пройшов це з повною екіпіровкою, но факт того, що це далося мені дуже <laughs> неприятно іменно на ногах. Багато чого Ну, вавок поробив на ногах. От. Но так, зараз на даний напрямок. Ну, треба, щоб ти собі розумів, що ти там п'ятнадцять кілометрів ти должен пройти.
І на собі ти можеш нести кілограм.
Е, на собі плюс-мінус, що в мене було максимально, це шістдесят п'ять кілограм було. На мені максимально, це я... Е, у нас тоді були моменти, що нам треба було це все притащити.
І скажіть по твоєму забезпеченню, будь ласка, який відсоток того, що на тобі, те, що ти купуєш, те, що на твоїй зброї, придбано за особисті кошти, що надала держава, і взагалом як в вашому підрозділі з наданням необхідних речей від базового до того, що вам потрібно вже в роботі?
Все, что необходимо для работы, нам выделяет часть, естественно, и оружие, оптика, одежда. Много помогают волонтеры. Ну и в целом своими силами там кепочку прикупить.
То, що на тобі, що, що, що твоє, що державне, скажімо так.
<laughs> Все мое.
Це твоє?
Да.
А яка вартість, якщо не секрет, плюс-мінус того, що на тобі зараз?
М, Штаны Край Precision. двадцать одну, по-моему, тысячу гривен стоит.
двадцять одна тисяча штани.
Да. Броня с хорошими плитами. Достаточно денег. Достаточно.
Ну скільки десь? До ста тисяч виходить на тобі? Чи менше, чи більше?
М, Больше, гораздо больше, да.
Більше?
Гораздо больше.
Найдорожче?
Самое дорогое, м, пожалуй, это будет шлем. Вот. Порядком ста тысяч гривен.
Мовно кажучи, якусь мінімальну базу тобі дає частина, коли ти заходиш, але ти її апгрейдиш під себе. Якщо ок тобі отак ходити, ти собі ходиш так.
Да. Часть выдает все, что тебе необходимо для того, чтобы выжить на фронте. А, Дальше ты просто улучшаешь свои условия пребывания здесь. И все.
У тебе найближчий прихід який був? От максимальний твій такий.
Е, максимальний, це, мабуть, було недавно, це десь порядка полтора місяця, це була вісімдесят друга за чотири метри від мене.
Професійний снайпер повинен іноді вміти абстрагуватися від ситуації, в якій доводиться працювати, кажуть бійці. Адже саме в цій військовій професії перед спуском гачка ти максимально чітко бачиш ціль перед пострілом.
Пам'ятаєш свій перший ефективний постріл, і ти зрозумів, що да, точно є ураження?
То мені далось тяжко трошки. Я пару неділь відходив від першого.
Поясни.
Ну, момент той, що себе накручував. От, потім це все пройшло, воно ушло в задній план, і зараз безразлічність появилась. Безразлічність появилась із-за того, що багато кого є знайомих, злость, то есть, е, це все накаплюється, накаплюється, і тоді просто тебе оця чоловічність уходить. Чого військовий не вернеться на гражданку? Чого йому буде тяжко на гражданку?
От. Тому що е, сфера і менталітет людей вже не такий, як у військових. Він, ми тут всі равні, тут немає, типа, можу я, допустим, м, бізнесменом бути, він може бути начальником якимось. Ну, ми всі однакові тут. Мені більше всього кажеться, що процентів шістдесят остануться служити. Іменно ті, хто бойові. Тому що вони можуть піти на гражданку, вони побудуть там півроку і скажуть: ні, це не моє.
Мне жаль мальчиков, которые пытаются быть девочками. Вот. У каждого есть свой повод идти на войну или не идти на войну. У каждого есть причины, те или иные, но все же мужчины должны понимать, что их главная, главная обязанность, главный долг – это защищать свою семью, землю, родину. И я понимаю, что это будет продолжаться до тех пор, пока мы не объединимся всей страной и не дадим радикальный отпор врагу.
Аби якнайбільше людей почули історії снайперів бригади "Буревій", поставте лайк та поширте це відео, а також підпишіться на канал Новини Лайв, аби бути в курсі всього найцікавішого, що відбувається в Україні і світі. А ми ж вже готуємо для вас свіжий матеріал з передової. Побачимось!